Несуть у вирі літо журавлі, летять кудись за щастям промайнулим. Давно пора спалити кораблі і полишити тугу за минулим. Давно пора спалити кораблі і полишити тугу за минулим. Давно пора утамувати єство, що живиться гріховними дарами, і погасить безумство торжество, і не жадати втіхи донестями, і погасить безумство торжеством, і не жадати втіхи донестями. Давно пора не поспішать в майбуть, де паде сніг і засипає мрії. Давно пора уже тебе забуть, але душа того не розуміє. Давно пора уже тебе забуть, але душа того не розуміє.